Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Зробимо їх разом!
Це просто зараз слова звучать.
Популіст – це той, хто монополізує владу у своїх руках, руйнуючи демократичні інституції. І це Володимир Зеленський. Вітання! Мене звати Мар'ян Чупак, ви дивитесь канал Бунт, і ми розпочинаємо новий проєкт, який називається «Популісти». У ньому ми будемо розповідати про українських і закордонних політиків, у діях та словах яких ми вбачаємо популізм. Думаю, не зле буде пояснити, чому ми вважаємо цей проєкт важливим. Насамперед, тому що ми бачимо, як за останні місяці активізувався певною мірою політичний процес, попри те, що в нас війна, виходять статті як і на закордонних, так і на українських ЗМІ, що в Україні можливі вибори, що певні політики до цього готуються. Ми бачимо, як насправді певні політики почали давати більше інтерв'ю, натякати на оновлення і на очищення влади, і ми розуміємо, що з активізацією політичного процесу активізується популістська риторика, і політики починають маніпулювати людьми.
Цій системі потрібна гідність.
Ми хочемо, щоб українці вміли розрізняти ці маніпуляції, аби все-таки, коли насправді справа дійде до політичного процесу і справа, коли дійде до виборів, щоб люди були свідомими і вміли вбачати в словах, а потім в діях політиків популізм. Для нас це важливо для спільноти Бунту, тому що ми насамперед про культуру, це йдеться як і про літературу, як про художнє мистецтво, а також про політичну культуру. І ми хочемо, щоб політична культура в нашій країні була розвинутою. Головним героєм цього відео є Володимир Зеленський. Ми будемо дивитися на популізм в його словах і діях, але насамперед дамо визначення, що таке популізм. Це слово часто вживають як лайку відносно до політиків, які не подобаються певним групам, які мають свій політичний інтерес, але цей термін він насамперед відноситься до політологічної науки і він нейтральний. У риториці всіх політиків так чи так присутній популістичний елемент, і в тих політиків, в яких він виражений на 99 або на 100%, а ми називаємо цих політиків власне популістами. Але стосовно самого визначення популізму, то тут нам важливо розуміти, що популізм – це політична логіка або навіть певна стратегія, що спрощує складні проблеми до зрозумілих емоційних рішень. Часто популізм протиставляє народ та еліти, він дає швидкі відповіді, але водночас підміняє інституції особистою владою лідера. Це визначення, я його зробив, я до нього дійшов, читаючи праці таких інтелектуалів та політологів і журналістів. Також раджу вам ознайомитися з їхніми доробками. Що можна почитати? Ян Вернер Мюллер «Що таке популізм?». Також є хороша робота Пітера Померанцева «Це не пропаганда». А в принципі, ця робота, вона не стільки про популізм, скільки про пропаганду і про медіа, але в ній є розділ, присвячений популізму, де Пітер Померанцев дає своє визначення популізму. А крім того, я вважаю важливим ознайомитися з Ернесто Лаклау та Шанталь Муф.
Їхня робота називається «Гегемонія і соціалістична стратегія», де також є певна частина, певний елемент, присвячений популізму. Про Володимира Зеленського. Можливо, ми забули, але ще донедавна, ну насправді 6 років це не так вже й багато в контексті історії України і в контексті нашого розвитку як суспільства. 6 років тому Володимир Зеленський був коміком. Він очолював 95-й квартал. Зараз до нього прикута увага всього світу, тому що він президент країни, яка перебуває у стані війни, але він, власне, був коміком. І коли ми будемо аналізувати популізм його риториці і діях, я пропоную це робити поступово від того моменту, відколи він вирішив стати президентом, до того, що ми маємо зараз, і як він загалом еволюціонував та змінився. І я хочу дати такий невеличкий спойлер: буде не лише про погане, буде також про хороше. З тим, як Володимир Зеленський вирішив стати президентом, пов'язана ціла цікава історія. Його багато хто про це питав. Навіть компанії, які займаються соціологічними опитуваннями, вони включали Володимира Зеленського до президентських рейтингів ще задовго до того, як він все-таки офіційно оголосив, що хоче бути президентом. Зробив він це у ніч з 31 на 1 січня 2019 року. Тоді о 12:00 був єдиний канал, який транслював звернення не тодішнього президента Петра Порошенка, а півторахвилинне звернення Володимира Зеленського, в якому він оголосив, що йде в президенти. Навіть за півтори хвилини Володимир Зеленський зумів сказати декілька меседжів, які можна розцінювати як популістичні. І я пропоную послухати уривок з цього звернення.
На відміну від наших великих політиків, я не хотів вам марно обіцяти. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
Коли Володимир Зеленський каже, на відміну від наших великих політиків, він фактично протиставляє себе як представника народу елітам. Тобто він каже, що є народ, це ми чесні люди, я є представником цього народу, а є еліта. Це такі одночасні політики. І сама оця теза, що є народ, а є еліта, вона є певною мірою деструктивним. Особисто я є прихильником твердження, навіть якщо не завжди, то принаймні у демократичних режимах еліти – це певною мірою дзеркало народу, тому що народ обирає ці еліти. І коли ми протиставляємо народу еліти або еліта ми протиставляємо народ, ми робимо дуже деструктивну роботу, тому що, знову ж таки, одне витікає з іншого, одне є дзеркалом іншого. Уявіть собі дерево, так? Дерево, в якого є коріння, дерево, в якого є крона, і ніколи коріння не буде себе протиставляти верхівці дерева. Так само я вважаю безглуздим народу протиставляти себе елітам, тому що це одне ціле. Еліти – це дзеркало народу, і коли ми хочемо змінювати еліти, ми разом з тим маємо змінювати народ. Коли ми хочемо змінювати народ, ми також маємо змінювати еліти. Одне перетікає в інше, і протиставлення є деструктивним.
Разом з тим Зеленський каже: я йду в президенти України, давайте зробимо це разом. Фраза «зробимо це разом» загалом стала його гаслом на передвиборчій кампанії як і президентській, так і потім парламентській. І оце от «давайте зробимо це разом» це, окрім того, що також налаштовано проти еліт, крім того, це меседж, який містить в собі послання, що ми це є народ на 100%, і ми як народ на 100% хочемо знести ці еліти. Що робить Володимир Зеленський? Він робить такий от образ однорідного народу, якому все дістало, який потребує змін. І в його цьому твердженні «давайте зробимо це разом, ми це народ на 100%», повністю відсутнє твердження, що є люди, яким, скажімо, може це не подобатись, люди з якоюсь певною іншою думкою. І загалом це дуже прикметна риса популізму, в тому сенсі, що популісти часто відкидають те, що люди, те, що їхні виборці можуть мати якусь взагалі іншу думку, що можуть мислити по-іншому. Популісти, як це слушно зауважує Ян Вернер Мюллер, кажуть, а ми навіть не 99% народу, ми 100%. Тобто популісти претендують на монополізацію уявлення про народ. І коли на початку цього відео звучала фраза, що популіст – це той, хто монополізує владу у своїх руках, руйнуючи інституції, і це Володимир Зеленський, а саме ця фраза про монополізацію, вона стосується Володимира Зеленського як популіста, тому що він монополізує своє уявлення про народ. Монополізуючи, уявляє, нібито народ – це однорідна маса, в якій немає інших думок, в якій немає плюралізму, і це про популізм, це про дуже яскравий популізм.
Ви знаєте,
Ну і крім того, такий цікавий факт, який я знайшов на сторінках інтернету. Окрім того, що фраза «зробимо їх разом» є популістичною, вона є неправильною з погляду української мови. І про це каже професор Олександр Пономарів, він філолог, він каже, що краще казати не «давайте зробимо їх разом», а ліпше усипемо їм перцю. Наприкінці березня 2019 року Зеленський блискавично виграв перший тур президентських виборів з 30%. Його опонентом у другому турі став Петро Порошенко, і всі пам'ятаємо ці славнозвісні дебати, але я пропоную трішки освіжити нам пам'ять і подивитися, що тоді відбувалося на стадіоні, що виголошував Володимир Зеленський до виборців і що він адресував Петру Порошенку.
Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого. Перший каже нам, долар буде по 10, а другий робить по 30. Перший каже, що в платіжках за комуналку буде мінус, а другий тихенько робить Роттердам плюс. Відкриває аж 12 кілометрів нової дороги, а другий закриває справу Насірова.
Одразу скажу, що в цьому відео ми не будемо розбирати популізм Петра Порошенка, оскільки це ми будемо робити в наступному відео, а в цьому ми сконцентруємося винятково на тому, що казав Зеленський. Отож, Зеленський каже, що Порошенко обіцяв долар по 10, а зробив по 30. Але президент не регулює курс долара.
Це робить Національний банк, а Національний банк, він загалом опирається на те, як працює ринок. І ми бачимо, що зараз взагалі долар по 42 гривні, євро ще більше, і президент на цього жодного впливу не має. Далі. Зеленський каже, що Порошенко обіцяв знизити тарифи, але зробив Роттердам плюс. Що нам потрібно розуміти? Президент не регулює тарифи. Зараз тарифи повністю регулює ринок. Звісно, в контексті війни є певні механізми, які запроваджує уряд стосовно регулювання тарифів, але вони поступово знімаються, зняті, і тарифи зросли, і це нормально, тарифи будуть зростати і надалі. І президент на цього фактично прямого жодного впливу не має, відповідно до українського законодавства. Крім того, Зеленський на цьому ж стадіоні казав, Порошенко закрив справу Насірова, але президент, ми маємо розуміти, що не може ні відкривати, ні закривати ніякі кримінальні, ні адміністративні, ні будь-які інші справи. Це прерогатива правоохоронних органів, і ми розуміємо, що правоохоронних органів в Україні дуже багато, і загалом поліцейських, прокурорів дуже багато, і суддів дуже багато, і президент не може за всіх відповідати, він не може закривати і відкривати будь-які справи в країні, це суперечить Конституції. Далі ми будемо з вами говорити про те, як ці популістські тези втілилися в популістських діях Зеленського. І особисто мені хотілося б акцентувати саме на цьому моменті з правоохоронними органами і з тим, що президент фактично, відповідно до законодавства, не мав би мати ніякого впливу на правоохоронців. І ми це бачимо, коли Зеленський став президентом, що він намагався дотриматися своїх популістських обіцянок і всіляко впливати на правоохоронців. І в цьому аспекті є декілька показових моментів. Те, що стало мемом. Думаю, ви всі пам'ятаєте це відео «Вийде отсюда розбійник».
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
В цій короткій фразі «Вийде отсюда розбійник» в цьому мемі зашифрований популізм, власне, в тому сенсі, що Зеленський, відповідно до своєї популістської логіки, уявив, що він є головою всього, що тільки є в країні. Він в своїй голові вибудував оцю вертикаль, що він як президент має право впливати на все, що завгодно. І оця його фраза «Вийди отсюда розбійник» адресована київському чиновнику, чиновнику з Київської області. Я зараз через тебе подзвоню до голови СБУ. Ми розуміємо, президент, він не мав би дзвонити ніякому голові СБУ щодо ніякого чорта. Президент не мав би за ідею мати ніякого впливу на правоохоронців, і правоохоронці мають працювати автономно і насамперед дотримуватися принципів верховенства права. Але оце от я подзвоню за тебе голові СБУ, я зараз з тобою розберуся, і це навіть більш небезпечно, аніж те, що говорив Стаділенський. <laughs> Да, Стаділенський.
Я згадала, знаєш, оцей мем, я зараз подзвоню моторначці.
Я подзвоню щас до моторначки.
Не кричіть на мене.
Я зараз буду розмовляти з моторначкою.
І це навіть більш небезпечно, ніж те, що говорив Зеленський на стадіоні, тому що на стадіоні Зеленський говорив. А коли він сидів в цьому кабінеті в Київській області, він вже діяв, і вже його риторика починала втілюватися в діях.
На мою думку, абсурду це дійшло в тому моменті, коли відбувалася славнозвісна конференція, присвячена вбивству і нібито розкриттю вбивства Павла Шеремета, відомого українського журналіста. Тоді загалом відбувалася дуже дивна ситуація, бо з боку на конференцію до правоохоронних органів прийшов Володимир Зеленський, фактично цим легітимізуючи тезу про те, що нібито правоохоронні органи розкрили вбивство Павла Шеремета. З боку це виглядало так, що Зеленський дав тоді фактично завдання тодішньому голові МВС Арсену Авакову, що він повинен от кров з носа, але розкрити вбивство журналіста Павла Шеремета. І, в принципі, поліція спробувала це зробити, зібрали конференцію, знайшли людей підозрюваних, яких оголосили підозрюваними. Але ми бачимо, як упродовж років ця справа вона поступово валиться в суді, як одразу відомі діячі почали протестувати проти оцих ймовірних вбивць Павла Шеремета. Зараз ми не оцінюємо цю справу справді з такого юридичного погляду, чи вони вбили, чи не вони вбили. Але ми просто бачимо, що ця справа справді розвалюється поступово в судах і немає досі вироку. А тодішня ця ситуація з прес-конференцією з завданням Арсену Авакову от кров з носа, але знайти, вона виглядала як популізм, бо тому що Зеленський на стадіоні, озвучуючи, адресуючи Порошенку, що, мовляв, ти от закрив справу Насірова, що я от прийду до влади, я буду ефективним і успішним політиком, ефективним президентом, який розкриває всі вбивства, він фактично вчинив цю популістичну дію з цією прес-конференцією, з цим от розкриттям, з цією справою, яка зараз валиться в судах. І ми розуміємо, що якби Зеленський не мав цієї популістської риторики, можливо, він би не мав цих популістських дій і не було б цього, ну, відверто кажучи, цирку з прес-конференцією, з цим от розкриттям і з цією ситуацією, в якій ми опинилися зараз, що справді немає досі вироку вбивцям Павла Шеремета. Особисто я відмітив ще таку фразу Володимира Зеленського, яку він озвучив на стадіоні на тодішніх дебатах. «Я проста людина, яка прийшла зламати цю систему».
Я не політик, зовсім не політик, я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
Знову ж таки, на початку цього відео я говорив, що популіст – це той, хто монополізує владу, руйнуючи інституції. І я вже пояснив, як Зеленський монополізує владу. Оцією вертикаллю, що президент може хоч якось впливати на діяльність правоохоронних органів, він фактично руйнує інститут правоохоронних органів. Мені важливо, щоб українці розуміли, що не можна будь-яку проблему вирішити одним махом, що для того, аби поліція в Україні почала працювати нормально, щоб запанувало верховенство права і щоб справді злочини розкривалися, а злочинці сиділи у в'язницях, Для цього не потрібно, щоб прийшов до влади певний чоловік. Так? Для цього потрібно змінювати дуже поступово реформами всю систему. І ми бачимо, як Володимир Зеленський це не робить. На стадіоні він сказав, що я проста людина, яка буде ламати цю систему. І, в принципі, ми розуміємо, що він фактично це робить. Він дотримується обіцянки. Він ламає систему, він руйнує інституції монополізації влади. І це, на жаль, дуже сумно. І цього не мало би відбуватися. Згадаймо ще конституційну кризу 2021 року. Нам це здається чимось віддаленим, але це була одна із найголовніших новин того часу. Не знаю, чи ви це пам'ятаєте, але своїм рішенням, як писало видання Deutsche Welle, відсторонивши голову Конституційного суду Олександра Тупицького з посади, своїм спірним указом президент Володимир Зеленський лише поглибив конституційну кризу в Україні. Президент не мав тоді права, як зазначали експерти, як зазначали ЗМІ, усувати з посади тодішнього голову Конституційного суду Олександра Тупицького. І ми розуміємо, що це дуже популістське рішення і рішення в дуже популістській логіці, тому що Зеленський цим своїм рішенням, цим відстороненням хотів вирішити всі проблеми одразу. Він хотів показати народу, що от я такий сильний лідер, який тут бореться зі злочинністю, я відсторонив цього поганого Тупицького, якось опускаючи той факт, що це взагалі рішення він не мав би ухвалювати, тому що це суперечить законам, які існують в Україні. І я вважаю, важливо пояснити такий момент, що нам, як народу, потрібно дивитися, аби політики акцентували свою увагу на реформах системи, а не на звільненні певних окремих людей. Так, я не буду заперечувати, що Тупицький – це, ну, м'яко кажучи, дуже суперечлива фігура в українській системі правосуддя. Зараз він взагалі втік з України, і на нього відкрито чимало кримінальних проваджень, і, напевно, він би не мав справді бути головою Конституційного суду. Але дотримання закону – це у будь-якому разі краще, аніж недотримання закону і втілення якихось дуже ситуативних, але, як нам видається, правильних рішень. В контексті історії всієї України, хочеться вірити, що Україна буде існувати і 100, і 200 років. Тупицький – це лише незначна фігура. Тупицький – це всього там декілька років правління в Конституційному суді. Для України загалом, як для країни, що буде існувати багато років, ми хочемо всі це вірити, нам важливо, щоб не Тупицький був при владі, а не Тупицький був головою Конституційного суду, а нам важливо, щоб була система, яка б не допускала таких, як Тупицький, на посади. Відповідно, нам потрібно змінювати систему. На цьому мають акцентувати політики. Популісти зазвичай цього не роблять. Популісти зазвичай акцентують на певних окремих ситуативних рішеннях, на звільненнях і фактично цим підміняючи реформи. І з таких показових прикладів, коли Володимир Зеленський продовжив цю свою нитку дій. Якщо пригадуєте, це було не такий вже й довгий час тому, коли Володимир Зеленський на тлі всіх цих скандалів з обласними ТЦК вирішив звільнити всіх голів ТЦК, і він фактично Хотів донести до народу, що він бореться з проблемами. Але це його рішення про звільнення, воно не допомогло вирішити проблеми. Проблеми, які були, вони такі й залишилися. Оце от рішення зі звільненням, воно на певний час потішило певну групу людей в народі, але нічого кардинально не змінилося. Ми досі маємо проблеми з ТЦК, і з ТЦК, ну, не з окремими персонажами, а саме з системою. І потрібно змінювати саме систему. Але справедливості заради скажемо, що все-таки Володимир Зеленський, перебуваючи на посаді президента вже певний час, Володимир Зеленський, ну, маючи приналежність до еліт уже певний час, все-таки позбувся певних популістських елементів у своїй риториці і в своїх діях. По-перше, він перестав протиставляти себе народу, що логічно, тому що він уже шостий рік президент, і було б дуже дивно, якщо б він казав, що є еліта, є народ, тому що, ну, і народ – це добре, а еліта – це погано, тому що він вже шостий рік є фактично головою всієї політичної еліти в Україні. Крім того, в риториці Володимира Зеленського нарешті з'явилося розмежування в обов'язках і в правах певних посадовців, правоохоронних органів. Володимир Зеленський навіть під час тієї ж ситуації з Шереметом і нібито розкриттям його вбивців казав, що я не відповідальний за це, я не відповідальний за правоохоронні органи, за це відповідальні люди в МВС, за це відповідальна поліція, і він знімав з себе відповідальність.
Чесно кажучи, я не впливаю на правоохоронні органи.
Але чомусь він цього не робив у 2019 році, коли він закидав закриття справи Насірова Петру Порошенку. Але повернемося до негативу, і мені здається, негативним в плані того, що зробив Володимир Зеленський в своїх діях, і чому насправді посприяли люди, які за нього голосували і які голосували за його партію. Власне, це ситуація з парламентом, яку ми маємо зараз станом на повномасштабну війну, ну, яку ми, в принципі, мали і до повномасштабного вторгнення, коли в Раду зайшла монобільшість. Це взагалі було щось унікальне для української історії. Я чітко пам'ятаю той час, я дивився політичні ток-шоу у 2019 році, всі з певною зацікавленістю і з певним таким, ну, з певною приємністю фантазували про те, а що ж буде, коли до влади прийде одна партія, монобільшість, коли будуть люди, яким не доведеться ні з ким більше домовлятися, вони зможуть ухвалювати ті рішення, які їм потрібні. А монобільшість зайшла в Раду, партія «Слуга народу» Володимира Зеленського, і ми бачимо, що будь-які позитивні очікування щодо того, що от нарешті буде сильна рука, буде сильний лідер, якому не заважатиме парламент, вони зійшли на нівець, вони нівелювалися, тому що сильна рука, ну, сильним парламентом, який ухвалює рішення, які потрібні, це так не працює. Парламент фактично перетворився в обслугу до Офісу президента, і парламент, ну, як ми розуміємо, не має зараз такої великої суб'єктності, яку він мав за часів правління інших президентів, коли депутатам всередині в парламенті доводилось домовлятися, кидатися яйцями, сваритися, аби ухвалювати певні рішення. Це все зникло, зникла суб'єктність, і це погано, тому що в нас парламентсько-президентська республіка. У нас головним органом, законодавчим органом мав би бути парламент. Закони мають писатися саме там. Депутати мають сперечатися між собою.
Бакман в одній зі своїх книг писав, що завжди торг був рушієм цивілізації, завжди люди торгувалися, виторговували собі якісь права, і в процесі цього торгу творилася цивілізація, і ми ставали кращими, розвивалася наша культура. Як би вони нам не подобалося, що депутати закидали яйцям один одного, а це все одно була дискусія в тій формі, в якій вона була можлива. І це нас рухало як країну. Зараз парламент втратив свою суб'єктність. І ми, як народ, ми розуміємо, що в цьому є пряма наша вина, тому що ми у 2019 році голосували за Володимира Зеленського, тому що він нам подобався як лідер, і ми не дивилися на списк «Слуги народу», і ми неналежну увагу цьому приділяли. І в Верховну Раду зайшли подекуди сумнівні, ну, я не виключаю, є там хороші люди, але це загалом погана ситуація, яка виникла. І, знову ж таки, Бунт – це медіа, яке хоче розвивати культуру, політичну культуру нашої країни. Коли дійде черга до наступних виборів після війни, до електоральних змін, то важливо не просто акцентувати свою увагу на харизматичному лідері, який обіцяє змінити правоохоронну систему, загалом зламати систему, звільнити всіх поганих людей і успішно закривати і відкривати справи. Нам свою увагу як народу потрібно не акцентувати на цьому, а акцентувати на власних інтересах і шукати в політиках власні інтереси і голосувати за тих політиків, в яких ми бачимо, які виголошують наші інтереси, які нас представляють. А не це, як ми зробили в 2019 році, коли голосували, ну, фактично сліпо за харизму. Ми часто собі думаємо, що популісти – це просто погані політики, які спершу говорять популістичними тезами, а потім роблять популістські дії, і от вони такі самі погані, як персони. Декілька секунд тому, декілька хвилин тому я вам говорив, що настільки важливі персоналії, як важлива система. І не стільки проблема в популістах, як таких, які говорять щось погане, потім роблять щось погане, а проблема в системі, яка дозволяє їм робити щось погане, коли вони доходять до своїх посад. В Україні, як і в будь-якій цивілізованій демократичній країні, повинна існувати система стримувань і противаг. Що це таке? Простими словами, це різні законодавчі органи, різні закони, правила, які повинні обмежувати діяльність посадовців винятково їхніми обов'язками і робити так, контролювати їх, аби ці посадовці не виходили за межі своїх обов'язків і прав, і того, що вони загалом можуть робити. Дуже слушно в цьому ключі пишуть інтелектуали Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон, що якщо механізми контролю над політичною елітою відсутні або слабкі, тоді ця еліта матиме можливість узурпувати владу, і вона неминуче це зробить, використовуючи державні ресурси у власних інтересах. Тобто, якщо певні політики, популісти, переходячи до влади, матимуть можливість робити Популістичні рішення і популістичні дії, вони цим користатимуться, якщо не буде цієї системи стримувань і противаг. І ми повинні також працювати на те, аби в нас працювала ця система стримувань і противаг, система, яка би обмежувала посадовців, обмежувала винятково їхніми обов'язками та правами і не дозволяла би їм робити щось незаконне. До речі, Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон, вони є нобелівськими лауреатами, тому я вам тут цитую не аби кого, а людей, які насправді щось знають в цьому світі. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал Бунту. Я сподіваюся, вам було цікаво і загалом сподобався мій розбір. Не тримайте на мене зла, якщо вам подобається Володимир Зеленський, або не дуже радійте, якщо вам не подобається Володимир Зеленський. У мене немає до нього ніякої шаленої приязні, ніякої шаленої антипатії, винятково дослідницький інтерес. Я шукав в його діях і в його риториці популізм, тому що мені це було цікаво. Загалом, знову ж таки, мені важливі не самі персоналі, мені настільки важливий Володимир Зеленський, мені важливо, щоб наша Україна мала демократичні інститути, системи стримування і противаг, і загалом ми розвивалися, і суспільство розвивало свою політичну культуру. Давайте зробимо це разом, <laughs> як казав Володимир Зеленський. Підписуйтесь на наш канал, разом розвиваємо нашу політичну культуру, ставаємо кращими, ставте лайки під цим відео. Дуже вас всіх люблю. Па-па.